За свої майже 9 десятків років письменник Анатолій Дімаров створив чимало історій. Писав переважно для дорослих, але найбільше любові здобув саме від наймолодших читачів, яким дуже припали до душі пригоди хлопчиська Зірвиголови з книжки «На коні й під конем». Для автора, за його зізнанням, вона була біографічною.
Коли писав, особливо про свої пригоди дитячі, то я писав так, як воно було, так, яким я був. А дитиною я був вреднющою, вам скажу. Коли б зібрати усі віники, якими била мене мама, то вистачило б пів Києва замести цими віниками.
Кілька оповідань пана Анатолія сьогодні класика української дитячої літератури. Письменник каже, дитина найвдячніший, але й водночас найвимогливіший читач. Особливо ці вимоги зросли сьогодні, коли конкурувати доводиться з безліччю джерел цікавої інформації.
Так, моста нет, на ту сторону не перебраться, идем обратно.
Стой! Куда? Нету у нас пути обратного.
Пошли, я покажу.
Створеною з любов'ю та сумлінням вітчизняною дитячою книжкою, інколи не соромлячись, зачитуються навіть дорослі. Особливо тою, з якою у ліжку засинали у дитинстві. Нині окремі дитячі книжки переживають справжні рімейки, з'являються на полицях книгарень у нових палітурках із яскравими малюнками.
Наші видавці навчилися повертати українському читачеві те, чим ми гордилися. Ось вам маленький приклад. Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Напевно, що і ваші батьки, і ми в тому віці, якому були в школі, всі читали цю книжку. Далі на певний час вона заникла. Сьогодні тиражі Нестайка йдуть дуже великі. Книжка виходить гарно, у гарному оформленні, і вона знаходить свого читача. Я вже не кажу, наприклад, про сегмент українських народних казок.
Не бракує оптимізму і редакторці новоствореного видання Лілії Максименко. Разом із колегами вона готує до друку три дитячі книжки, на розробку яких витратила дуже багато часу. Хороші батьки, каже, не шкодуватимуть якісної книжки для дитини.
Це те, що поєднує різні покоління. Це якраз те, чого нам нині не вистачає. Тобто вся трагедія нинішнього сум'яття, того, що робиться у нас в державі, того хаосу саме в тому, що батьки і діти розірвана ланочка між ними.
Але купити книжку своєму чаду – півсправи. Треба ще змусити цю книжку взяти в руки і полюбити. Психолог Олена Паздєєва переконана, перемогти комп'ютер і телевізор можна особистим прикладом батьків.
Стимулировать детей к тому, чтобы они читали, могут родители, да, потому что если родители сами читают, если они прививают любовь к книге ребенку с раннего детства, читают с ребенком книги, и родителям нравится этот процесс, им нравится такая форма взаимодействия с ребенком, то ребенок перенимает эту форму И, может, у него появляется интерес повторять это, делать это вместе с родителями, за родителями.
А щоб справді прищепити дитині любов до читання, організатори книгофорумів радять взяти чадо із собою на одну з таких виставок, аби зі всього розмаїття дитячої літератури дитина могла обрати саме свою книжку. Ярослава Куцай, Євген Кияшко, Федір Угненко, П'ятий канал.